Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події тижня для вас. От чим він буде саме для вас важливий? Так, тарілочка чекає. Починаємо із самої філіжанки. Ну, новинами, це ж ви ж розумієте. Час у нас зараз такий, що новинами дійсно, але ви посміхаєтесь, тож новини будуть непогані. Взагалі-то для вас, саме для вас. Так, трошки розверну. Так, по колу трошки будуть йти якісь справи стосовно от близького вашого оточення. Ну, взагалі-то так, тиждень, день за днем, одне й те саме, якісь там домашні справи, якісь робочі справи. Але до кінця тижня буде дуже щось, знаєте, як роз'яснюватись для вас, або, ну, от, наприклад, з початку тижня якісь там справи ви собі там чи напланували, чи вони з'явились, до кінця тижня ви їх, ну, вже зробите, вже воно буде якось так ясніше і легше. Потім давайте зараз ми побачимо, що по роботі буде важливим, а потім вже в особисте життя будемо видивлятись, що там. Дивіться, по роботі або соціум, не обов'язково це, ну, тільки робота, це, ну, те, ж, те, за чим ви спостерігаєте або в чому ви себе якось реалізуєте. Дивіться, якось показана ситуація більш для жінки, вона зараз підходить. Тут пов'язана взагалі-то з чоловіком, з, не з одним, взагалі з чоловіками, за якими спостерігає жінка. Як роздвоєння, ну, скажімо, думки про цю ситуацію або роздвоєння, якісь тут розбіжності, якось так, знаєте, або так, або інакше, нема, ну, якби то однієї лінії розвитку ситуації. Не буде от до середини тижня, не буде чіткої такої у вас позиції, скажімо. От як, я, яку я приймаю для себе, яке рішення приймаю, яку я точку зору буду, ну, там, притримуватись або розглядати яку точку зору. Ну, тобто у вас, знаєте, от буде трошки таке, на що звернути увагу. Але потім ви собі так будете, ну, вже обирати, ну, свою позицію, власну позицію. Поки що будете просто от як розглядати всі можливості, всі варіанти. Трошки тут показані Показані зараз поліпшення. Взагалі-то це про поліпшення. Для когось це буде пов'язано з грошима. Ну, знаєте, як ваш гаманець буде наповнюватись, я бачу, що е, як, як від двох людей в один гаманець е, потрапляють кошти. Як, може, для когось з двох якихось там направлень, там, ну, наприклад, основна робота і підробіток. Ну, таке для когось. Потім для когось дуже важливо буде, як слідкувати за новинами, новинами. Що за слово новинами? Ну, ладно. Тут, дивіться, воно буде тягнутись весь тиждень. Ну, розуміємо, правда, про що тут йдеться мова. І у вас, знаєте, ви то лякаєтесь, то заспокоюєтесь. Але дивіться, ось тут, ось тут мені показані різні знаки, але мені хочеться вам розповісти. Вибачте, я тут не все можу сказати. Ну, от дійсно, просто задля того, щоб не нашкодити нашим хлопцям, бо я тут бачу деякі, ну, розвиток подій. Вдача тут є, і вона не одна, і вона одна за одною йде. І ці новини наприкінці тижня, вони будуть вже оприлюднені, ви вже будете щось там собі знати. Просто от вірте в те, що все буде добре, бо вони закривають. Ем, ой, вибачте, не можу, я не можу багато тут казати, не можна так. Нехай у них все вийде, все буде добре, повірте. Так. По роботі розвиток поступовий для когось показаний, е, з підтримкою чоловіка, ну, якийсь чоловік по роботі він там буде підтримувати, він як напрямок трошки вказує якусь ситуацію, знаєте, як допомагає вам розглянути. Потім зустрічає тут якась людина вас і знайомить з іншими людьми. Тут, як, знаєте, як приводить з собою інших людей. Тут розвиток, знаєте, він, він взагалі-то весь час вгору, але такими, знаєте, дрібненькими ем, кроками. І це, повірте, це дуже добре. Нехай дрібненькими, але головне, що вгору. Е, бува так, що вам дуже так воно тяжко, але пам'ятайте, що є у вас підтримка, є людина, тут мені показана Людина, яка взагалі-то жінка, жіноча статура, яка нагадує <laughs> вам час від часу, ну, про вашу якусь, знаєте, навіть величність. От коли ви щось робите, вона дійсно вміє вас нахваляти, але вона це робить, ну, не просто так, не просто там «о божечки, яка ж ти класна», чи який ти класний, як ти все це робиш. Вона так думає, вона так відчуває, бо дійсно, ну, ви ж стараєтесь, і у вас виходить. Чоловік, який підтримує, який, знаєте, свого особистого зиску він не має в цій ситуації, а він просто от, ну, як кожного разу він опиняється просто поряд е, в той е, час, як треба вам. Як, знаєте, от як наступного, наступного ключа для наступних дверей дає вам, щоб ви не зупинялись. Тож робіть, що маєте робити, бо дійсно непогано у вас виходить. Потім, е- і дивіться, там грошова винагорода, вона наприкінці буде після того, як ви познайомитесь там з отими людьми, які до вас наближаються. Так, далі, що тут? Літера М. І майже завершується якась ситуація, яка от щось прояснитись повинно було. І далі взагалі все світле, і далі ви вже можете собі, ну, як знаєте, як навигадувати, як вам треба. От коли є певний проміжок часу, коли воно вже все там для вас сформоване, коли якісь події, їх вже не змінити, їх вже якось, ну, просто проживаєш, бо, ну, треба прожити цей час. А от е, тут щось п'ятдесят один літери або як зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. От, от так воно ще виглядає. І потім завершується певний період вашого, ну, там, життя, розвитку. І починається новий, який ви собі вже зараз маєте продумувати. Тобто мрійте, якось там плануйте собі, які справи вам треба робити, яким чином, коли, як, з ким зустрічатись. Навіть продумайте для себе, в якому одязі ви будете, коли ви будете там йти об одній справі, коли ви будете розмовляти з людиною, зустрічатись там у іншій справі. Просто от Як на, якомога більш детально все для себе проробляйте. Потім ось тут чоловік якийсь, який дуже гучно щось там викрикує про якісь гроші, знаєте, як обіцяє, як це гучна, ну, ви розумієте, про кого зараз. Він ззиває до себе людей і як обіцяє їм е, краще майбутнє. Ну, знаєте, як електорат собі підбирав. Ну, добре, нехай робить, аби від нас подалі. Потім, потім, що тут на перспективу тиждень. Ну, взагалі-то дає зустрічі, перемовини з різними людьми. А, звертайте увагу, якась дуже гучна новина буде стосуватись літери Л, Т, Г, П. Людина, яка, вона вже знає цю новину, поки що мовчить. От поки що мовчить, але готується до того, щоб оприлюднити. Ну, щоб, а може там вам, щоб сказати про цю новину. Для когось це про вагітність, але дуже-дуже мало для кого. Так. Далі, особисте життя. Що тут важливо буде на цьому тижні? Е, бачу жінку, яка дуже хвилюється через гроші, але я бачу, вона дивиться на ці гроші. Вони є. Навіть тут дві жінки, але це як одна, одна родина. Через чоловіка чогось ці хвилювання. Може, треба віддавати ці гроші цьому чоловікові. Може, він як очікує чогось стоїть. І от ці жінки, вони як, знаєте, виглядає, як вони поспішають через ці гроші, якось вони їм вже потрібні. Сюрприз, подарунок або для чоловіка, або від чоловіка. Дівчина, яка дуже чогось хвилюється через цей подарунок, як, якось так невпевнено виглядає. Потім, взагалі-то тут не один сюрприз. Тут ще одна дівчина з квітами. Знаєте, тут як зустрічає чоловіка. Так, вибачте, не можу тут точніше сказати, бо і так, і так можна сказати. Або вона зустрічає чоловіка, або <laughs> чоловік її. Бачу просто між ними такий гарний букет квітів. І ситуація, яка станеться, але це, знаєте, ну, мені виглядає як перша половина тижня. Хоча я не буду наполягати.
Бо ви всі дуже різні, і кавова гуща для кожного з вас може там трошки інакше ем, ну, резонувати. Так, ось тут хочу сказати, щось обнулюється. Якась ситуація взагалі-то для вас обнулюється, і ви цього дуже-дуже бажали певний час. І дуже цінно саме зараз буде це обнулення, бо якщо було б раніше, повірте, у вас, знаєте, це як повинно було накопичитись якесь, якісь враження, якісь там ваші думки були, ну, треба було б, щоб ви їх продумали, ну, щоб якось такі висновки зробили собі. І ось е, саме на цьому тижні те, що буде обнулюватись для вас, воно буде вже для вас цінним. Ви вже будете людиною, яка буде розуміти, ем, от, якби то от цінність цих перетворювань, перевтілювань, знаєте, от, ну, коли вам воно буде не просто там сталося і сталося, а коли це буде мати все сенс для вас. Це буде, це те, що вас змінило, але змінило на краще. Бо ви мені тут посвітліли. Якийсь, знаєте, от якийсь мотлох, якась, якесь сміття від вас відвалилось. Те, що ви вважали, що це дуже-дуже важливо, а взагалі-то то якась така, ну, як бруд воно виглядає, воно від вас відпадало поступово. Так, і ще хочу сказати, мені тут показана ситуація, знаєте, от е, вона в сім'ї. Е, коли м, воно мені виглядає як дитина, е, така вередлива дитина, яка от щось, щось не може, жінка, яка не може знайти спільну мову з цією дитиною, на чомусь наполягає, на чомусь там щось там своє хоче дитині ті доказати. Знаєте, трошки змініть цю тактику, от просто, ну, це не мій вам такий посил, це кавова гуща, я просто її для вас прочитую. Як тут мені показано, то я просто вам розкажу зараз. Ваша дитина, ну, бо взагалі-то мені показані дві дитини у вас, але ця найстарша. Ваша дитина вас дуже почує І буде прислухатися, якщо більше сміху, більше веселощів буде в сім'ї. Якщо ви будете якісь речі до неї доносити через гумор. От додайте гумору в своє спілкування з дітьми, і ви просто будете для них супер-мама або супер-бабуся. Тут і так можна для когось сказати, бо трошки повертаю філіжанку і, знаєте, вік людини мені змінюється. І тут просто дійсно тут будуть такі стосунки, вони і далі будуть, ну, просто перевтілення в стосунках, і воно дасть вам дуже-дуже користь велику. Так, ну тут я сказала, ось тут давайте поглянемо. Ось тут якесь, якесь питання, воно аж відрубається. Не просто, знаєте, вирішується і відходить. Воно тут дуже наполегливо воно вирішується. Тут прям, знаєте, як у людини певна вдача, відчуває цю вдачу, і от на цій самій вдачі намагається якомога, якомога більше вирішити. Для когось з вас зіткнетесь на цьому тижні з дуже впертою людиною. От знаєте, як упреться рогом, то буде важко щось там доказувати. Але дивіться, стабілізуєте, от тут треба просто мати підхід до людини, і треба розуміти, що поки людина чого впирається, бо поки не розуміє до кінця собі якусь ситуацію, поки вона туманна для неї або для нього, то буде вперто себе поводити. Тож просто розумійте, що вам треба починати розмову спочатку з презентації ситуації самої, якось там розповісти, дати людині всю інформацію, а потім вже казати, що вам треба, чого ви взагалі про цю розмову заводите там річ. Так, зараз трошки ще побачу. А, так, дивіться, сумна мені трошки тут жінка, чекає якоїсь, якогось прояснення для себе про стосовно чоловіка. Тут мені показано, ну от як на гачку її ця ситуація тримає. Цей тиждень він буде Просто я бачу виконання по цій ситуації, вона завершується на цьому тижні для когось з вас. І показано тут як, взагалі-то тут більш як на лікування якесь вказує. Тут саме, знаєте, мені показана така от змія, кобра, як на емблемі медицини. Це треба буде через, ну, якісь там дослідження, якісь, ну, щось таке треба буде робити. Бо сама по собі ситуація, вона не буде вирішуватись, для неї треба, ну, тут докладати зусиль. І ви ж маєте вже якусь ідею стосовно цього чоловіка, стосовно, от, що треба робити. То вам треба просто от, от братись і робити вже. Доглядають за вами вищі сили, якусь крапку для вас готують. От знаєте, десь в якійсь ситуації просто готують для того, щоб поставити крапку. Але не лякайтесь, бо є тут ем, підказочка, що ви будете, ну, знаєте, от зараз хвилювання, зараз якісь побоювання є, а потім ем, все йде до цієї крапки і заспокоєння внутрішнє. Хтось з вас отримує можливість розкрити для себе таємницю, більш стосовно, зараз трошки розгляну, що це. Тут як зустріч, як передача, один одному щось передають люди. Зараз ще тут. Ось тут жіночка мені показана, цікаво, з телефонною трубкою. І, знаєте, як, ну, наприклад, там планшет тримає в руках, щось з нього читає. Взагалі, от повертаю, і на чоловіка вже змінюється зображення. Тут багато хто просто буде, це телефонні розмови, вони будуть такі через хвилювання. Тут як прочитання новин, якісь такі, знаєте, от там враженнями люди діляться. Дуже великі виконання. От тиждень великих таких виконань, ну, за розміром великих. Коли, знаєте, от багато чого буде зрозумілим.
Це, знаєте, події, які формувались в, ну, там, у всесвіті от певний час. І це як ем, колесо фортуни вже обертається, цього вже не зупинити. І вихід з цього, він ось він вже промальований. Вихід, коли, знаєте, розходяться певні шляхи от певних людей заради майбутнього. Це, це непогана ситуація. Це нехай йдуть якомога далі ті, кому просто не місце з вами, з вашими родинами. Це навіть дуже добре, бо якась ситуація, яка, от знаєте, колесо фортуни, воно, воно не так часто виходить взагалі-то у філіжанках. І коли з'являється, це, це ситуація, з якою не посперечаєшся. І це ситуація, яка, це кармічна, завжди кармічна ситуація, яка просто от вона приходить в життя, вона для того, щоб щось відкинути назавжди, щоб висвободити місце для нових вражень, людей, подій. Ну, просто це, це добре. Нехай обертається, нехай відвалюється все, чому не місце в наших життях. Тож бережіть себе, все як завжди. Цінуйте, любіть себе, свої родини і дуже пишайтесь і собою, і своєю родиною, і своєю країною. Нехай все буде добре, нехай все буде Україна. Побачимось. Всім пока.